Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. У нас там виїзд з дітьми. Вони граються. А ми щось приїхали на річку Дніпро. Бачите, щось спіймати на фідерок. У мене фідер-інспектор три дев'яносто, тест до ста двадцяти грам від компанії Fishing Roll. Катушка п'ять тисяч, шнур нуль шістнадцять, е, звичайний патерностер, поводочок десь приблизно п'ятдесят сантиметрів. Будемо ловити. Криху використовуємо ось таку. Relax Fish, плотва, коріандр, арахіс. Ще додали такий інтеркріль. Вон вже замішали. Перша, друга палка пішла. Так що, друзі, була покльовочка, ну не знаю, щось, щось не чувствую я нічого. Ні, нема нічого. Ну, так бува. А паріка об'їло, бачите. Ще одну поймав, подивіться, яка тарань. Дуже красива. Ось це, отака. Наче є, друзі. Щось і в мене. Да, є та пліточка. Ну, не така велика, як у Санчика, бачите, але все одно. Ось така.
Все попереду.
Все попереду, так.
Непогано, здається. Таранька.
Все равно интересно.
Ну, конечно.
Оце гарно, подивіться, яка. Просто шикарна. Ось така пліточка у нас клює.
А там дальше я вже.
Сюда, назад. И тут сильно дует, и там
Є, друзі, щось. І гарнесеньке таке. Вон у Санчика теж. О, яка красунечка. Оце батоніста пліточка, просто. Подивіться, яка. Опа, і ще часть кормушечка. У мене трофей ще. Друзі, подивіться, яка красунечка. Тебе теж є? І ще он чиюсь кормушечку я достав, друзі. Бачите, отака.
Друзі, клювала, клює, бачите? Зараз ще раз клюне.
Садитесь рядышком. Смотрите, и игра называется «Крокодил». Что это такое? Я буду вам говорить, ничего нельзя.
Оп. Є.
Ладно, не вредите.
Ну, не така, наче велика вже.
Говорить ничего нельзя. Нужно показывать.
Але є, друзі.
Помогала себе слово собака.
Ось ця маленька. Ось така от, бачите.
Угадать, что я показываю?
Таку треба маленьку відпускати.
Кто отгадал слово, что я показываю за животное, тот идет на мое место, ничего не говорит, просто показывает тоже какое-то.
Ви бачите, ось така. Так, друзі.
Так.
Бачите.
Не, не говори, подумай, кого ты хочешь показать, и показывай. Будем угадывать.
Так, щось там у нас ще є, друзі, дивіться.
Давай, подожди.
Ой. Дві, подивіться, дуплетик який гарний. А.
Ну, я пойду вам покажу.
Друзі, ну теж щось є. Яка гарнюнька. Оце так, подивіться.
Смотри, стой.
Які батончики. От така, бачите? Ой, яка красунечка.
Давай, не, я, я буду подсказку, ты будешь угадывать. И дядя Саша, и папа, и все ловят.
Да, ловлять рибку. Воно
Чайку не показывали.
у мене є невеличка, друзі, бачите? Не дуже велика. Ось така. Таку відпускаємо.
Хотите, пойдем пройдемся на...
Ще. Саня, у тебе теж клює. І клює гарно. А ні, в мене нема, хоча б наче була.
А в мене є.
А у Санчика є, зараз подивимось, що там в нього. Що там в нього таке?
Є, це.
Б'ється. Ух, яка. Ух, яка, подивіться. Яка красуня. Оце так. Оп. Є, друзі. Ой, так б'ється прямо. Щось там у нас. Що там у нас?
Ой, яка гарнюнечка, подивіться. Оце так. Оце батон. Ви тільки гляньте на цю плотву. Ви тільки подивіться на цю плотву. Це просто шикардос. Санчик, а ну. А, ти тянеш там? Подивіться, яка. І воно Санчик теж тяне. Теж таку гар... А!
А что это было?
А ну, кат... Друзі, у нас пішов дощик. Погода така. Що там у нас? Ой, яка. А, їх тут дві, дуплетик. Бачите, друзі, ось такий дуплетик. Одна гарна, одна залікова, одна ні. Зараз ми. Отака красунечка. Друзі, ну є щось гарненьке. Щось так впиралося. Друзі, ось така от, бачите, красотунечка. Друзі, ще щось гарнюсіньке таке, подивіться. Їх там просто дві.
Дві.
Дві. Є ще щось, друзі. Ось така красунечка. Є ще. Щось маленьке. Чи що? Незрозуміло. Ну, невеличке. Взагалі нічого нема. Хоча, до речі, клювало непогано. Ну, що ж так бува. Так, ну щось є, друзі. Подивіться, як дергає. А що там у нас?
Тарань.
А там у нас таранюшечка, красунечка. Помягче, тому чувствується. Так, є, друзі, щось гарне. Може, правда, дуплетик. Але є. Зацепив я, напевно, твій.
Ні-ні-ні.
Ні. Що зійшло, зійшло, ти представляєш, представляєш? Ага, це так дергало конкретно. Ах, обидно. Є, ой, як, яка бойкенька, друзі. Як б'ється. Просто.
Ой, яка. Зараз побачимо, як б'ється прямо аж. Ось така, бачите, красотуська.
Можешь так разогнаться сильно, вот так с горки слететь и прям в воду. А вода холодная сегодня, глянь, какие волны. Покусается в попу, не дай бог заберет.
Ось така, бачите.
Аня, Ваня, я не разрешаю так.
Так, друзі, ну ніхто не, не чекав такого кльова, чесно скажу. Клює просто як з пулемета. Ми за час вже скільки нашурували. Так що ще трошки вже можна збиратися і їхати додому. Да, ще хотів сказати, ну течія дуже сильна, сто грам уносить. Дуже далеко не бросайте, тому що ви потім не достанете. Так, друзі, є. Ух, як впирається, слухайте. Це такий фідер ніжний, тому... Ох, яка красунечка. Ви подивіться, яка. Оце батон, друзі. О, яка. Просто шикардос. Ой, є ще, друзі. Яка красунечка. Я от тяну, і так вона упирається просто. Друзі. Да, таранька дуже гарно впирається. Де ти там? Ой. Подивіться. Яка просто. У-у-у. Оце пліточка. Оце ми попали на ход драконів.
Вода. Вот, тигр, большая
От така, бачите? Ой, яка.
тигр, пантера, ягуар, леопард. Это большие кошки.
О. Ось. А ну. Друзі, дивіться. Що тут за дракон у нас тут? Подивіться, яка. А, крутяк. Так, щось ще щось там є. І що там у нас? А в нас там тарань. І теж гарнюнька. Бачите, ось така бита якась судачком, напевно. Ось така. Ой, подивіться, який гарний дуплетик. Опа.
Як впирається, друзі. Просто така бойкенечка. Хоп, ось така красотуська. Бачите? Просто шикарно. Ой, яка бойкенька, друзі. Тут треба потрошку тягнути. Ух ти, пух ти. Е, сошла тут прямо, друзі, отут от зійшла прямо. Так дербелизгалась. Ага, дуже гарна була. Друзі, ось така от густирочка, бачите?
И кроме у мамы,
Відправляється назад.
да, Люка. У мамы животного, например, мама взяла на две тысячи.
Що, друзі, ще пару закидів, прикормки вже майже не скінчилося, будемо збиратися, вже скоро потемніє.
Она тоже не Не надо
Гляньте, яка красунечка.
Алёш, у тебя послезавтра день рождения.
Оп. Гляньте, подивіться, яка гарнюнька, манюнька. Друзі, ну що ще, начебто. Що ще начебто є. І що тут? І ще одна тарань. Опа. Красота. Так, друзі, ну що, збираємось ми додому. Зараз достаємо фідер. Ще клює, але вже діти змерзли, так прохолодно на вулиці. Сьогодні, друзі, дуже гарно попали, половили. Відосик вам зняли. Підтримайте вподобаєчку. І до зустрічі на риболовлі.